Стрільці, я вас вітаю на моєму каналі. Лютий вже наближається, у вас ще нема розкладу. Що таке робиться? Зараз ми це будемо змінювати. Як завжди, поради для вас від Таро з точки зору позитиву. А, такі ви класні в мене. Прям стрільці-стрільці. Працюємо сьогодні на шести колодах. Я буду з кожної колоди витягати карту і розповідати вам. Буду вдячна за ваш зворотній зв'язок, за коментарі, за вподобайки. І, як завжди, нехай прийде тільки позитивна енергія. Перша карта з Таро, хто цікавиться, це дике невідоме Таро. Не таке воно вже і дике, не таке вже невідоме, але дуже чудове. Взагалі кожна колода має таку свою приємну енергетику. І от що ж для вас готує дике, таємне, невідоме Таро? Восьмерка мечей. Ой, як цікаво. Дивіться, яка класна карта. Якісь ваші плани, які знаходяться в процесі. Бачите? Що є головним, коли ви говорите про таро? Це колір. Колір і малюнок. В яку сторону направлені ці мечі? Чи вони наверх острієм, чи донизу? Взагалі перекликаються з моїми кульчиками такий колір. Якісь у вас є плани, якісь починання, бажання, але вони знаходяться в небезпеці. Це означає, що потрібно подивитися навколо і подумати, що ж є гострою ситуацією, що може бути а, тим, що ем, вони не ранять. Тобто ваші плани, те, що намагається народитися, вони не поранені, мечі його не м, проткнули. Але якісь, можливо, будуть неприємні ситуації навколо вас, які е, дадуть вам змогу, як завжди, використовувати свій потенціал для розвитку. Оскільки, якщо в нас тіш та гладь, нічого не відбувається. Людина розвивається тільки тоді, коли вона виходить з зони комфорту. І от ця небезпека, яка, можлива буде навколо вас, вона дасть вам можливість, але все рівно переможе енергія така, і те, що є навколо вас, воно дасть вам новий такий поштовх для розвитку. Можливо, хтось з вас буде знов змінювати свій YouTube канал або свою справу. Ви зараз подивитесь, що та інформація, яку ви даєте людям, вона більш не актуальна. І вам прийдеться якось по-іншому передумувати, перероблювати. Можливо, ви будете планувати, і зараз, от бачачи, дивлячись на це попередження, ви зможете ще перевірити там свої паспорти, коли будете їхати, або фінанси перевірити, чи є ваші всі паролі безпечними, то спробуйте захистити свою справу, свої ідеї і подумати, такий собі зробити брейнстормінг для того, щоб подивитися, які є слабкі сторони ваших справ, вашого проєкту. Наступна колода, яку ми запитаємо про енергії, які будуть відбуватися чи приходити до вас у лютому місяці. Що буде з стрільцями у лютому місяці? Ой, аж полетіла карта. Там двойка пентаклів. Це певний вибір. Дивіться, який він крут зверху, знизу. У вас можливість, якщо говорити про фінанси, буде можливість отримати ще якийсь додатковий а, заробіток. Ви зможете, у нас дно колоди маг, такий собі професіонал, ем, і ви зможете обирати ще можливість, хтось скаже: слухай, напиши, будь ласка, для мене е, якусь курсову, або ти можеш зробити, ті, хто є бухгалтерами, е, якийсь там звіт по податкам, два варіанти. Якщо ви з кимось зустрічаєтесь, тут також такий собі вибір, або один, або другий. Ви будете жонглювати. В принципі, шут, який працює тут, ви бачите, він жонглює. Йому це вдається. Це означає, що у лютому місяці ви зможете, пентаклі – це в нас фінанси, це матеріальні блага. Ви зможете ем, в балансі знаходитись. Подивіться, він, в принципі, ще й на третьому колесі балансує. За ним ми бачимо море і там корабль плаває, тучі, трошечки там неспокійно. Це означає, що, можливо, вам прийдеться тут взяти кредит, там закрити, тут ще, тобто спробувати своїми фінансами такий маленький, знов-таки, жонглювати. Але вам це вдасться, оскільки, ви бачите, шут на цій карті, в принципі, він гарно себе почуває. Наступне. Наступна колода, така чудова і неймовірна. Така в нас пані є. Взагалі, хто займається з вас, можливо, також окультними науками? Шуткую, ні, тарологію, нумерологію. Пишіть під відео, які у вас проекти у лютому. Наступна колода і порада для стрільців.
Принцеса кубків. Дивіться, яка красива дівчинка з кубка приходить до вас. От якщо дивишся на ці карти, на принцесу, на пажа, паж кубків, так, яка вона тендітна, яка вона ніжна. Що таке кубки? Кубки – це емоції. Це означає, от до вас прийде ніжна, тендітна емоція. Це може бути просто знайомство з кимось, з ким ви приємно проведете час. Можливо, ваша дитина, якщо вона водної стихії, то, або взагалі просто ваша дитина, яка прийде до вас пообніматися, і ви скажете, я проведу зараз з тобою час. От якраз прийшов момент, просто звернути увагу. Це будуть, можливо, маленькі приємності, там, день закоханих, ем, такий собі от емоційний, добрий, позитивний час, який ви знайдете для себе. Принесе вона вам ту чашу для того, щоб ви насолоджувалися. Плюс якісь новини, пташка, пташка тут у нас, це завжди новини. Можливо, це будуть новини такі от позитивні, які до вас прийдуть від ваших знайомих. Клас. Наступна колода – це поради від янголів. Стрільці, ви також є частково такими езотеричними, завжди є безкінченний пошук чи нескінченний пошук. І що нам кажуть янголи? Чи взагалі ви вмієте слухати янголів? Напишіть під відео, коли ви останній раз для себе отримували підказку. А янголи що кажуть? Leichtigkeit und Anmut. В принципі, можна порадити всім легкість, легкість і от такий внутрішній спокій, внутрішній баланс. Як можна його досягнути? Зараз подивимося. А, витягнула з цієї колоди. Це можна досягнути е, легкість за допомогою стабільності, за допомогою рутини. Коли ви будете ем, усилювати, усилювати в собі позитивне мислення, можливо, колір. До речі, недавно у нас був ефір з Наталією Шамою, вона є стиліст і розповідала нам, що для того, щоб підняти свій настрій, потрібно дивитися на певні кольори. Наприклад, оранжевий колір, помаранчевий, так? Ви можете взяти собі якусь мандаринку чи апельсинку і поставити перед собою. Коли ви будете дивитись на нього, у вас буде підніматися настрій, це енергія сонця. Свічки, якщо ви навколо себе знов-таки хочете пунктуально підняти енергію, потрібна якась така оранжева або, можливо, щось червоне. Тільки от як в мене, наприклад, ви берете собі каблучку, кульчики, і це не агресивно. Тобто це також приносить вам енергію. Така для вас інформація. До речі, ви знаєте, якщо вам подобається певна карта, ви мені пишете, я вам присилаю її.
Спробуйте досягнути нірвани або отримати Leichtigkeit. До речі, пам'ятаєте той жарт, коли розмовляє учень і вчитель, і питає, значить, вчитель учня, що ти робиш? А він каже, я спостерігаю, як росте трава. Він каже, знов в тебе е, якесь сумбурне життя. Тому навіть якщо ви спостерігаєте, як росте трава, це все рівно не в стані такого балансу, якийсь такий рух. Ще одна колода для вас – це колесо року. Що у нас буде відбуватися в лютому? Що думає ця колода, яку пораду вона дасть стрільцям? Знов восьмерка. Дивіться, бачите, тут восьмерка і тут восьмерка мечей. Це може бути, дивіться, якщо прям таке розуміння, можливо, захворіє ваша дитина. Не дай Бог, цього не бажаю, тому, будь ласка, хто має інформацію, той цю інформацію використовує. Подивіться над тим, щоб зараз зробити профілактику вашій дитині. Або це може, в мене дуже цікаво, ця карта програється часто, коли сама жінка хвора. На консультаціях, якщо от вона випадає, то це часто програється знов-таки не дитина захворіла, а ви самі. І ви переживаєте. Будь ласка, можливо, ви переживаєте через своїх дітей і через це. Зверніть увагу на себе. Що вам треба зробити? Ще одну карту витягну. Що вам треба зробити для того, щоб попередити от цю карту, цю ситуацію? Знов таки баланс, баланс, позитив. І дивіться, сонце, це можуть бути якісь опіки, це може бути все, що пов'язане з вогнем. Сонце – це в нас вогонь. Тому обережно дивіться, щоб ваші діти не підходили там до свічок, до плити. Просто стрільці, будьте обережними. І наступна колода, остання колода Highly Sensitive Tarot називається. Вона така чудова. Одна з моїх останніх, які я придбала. Що ж вона радить вам? Суд. Цікавий поворот, як то кажуть. Подивіться, як виглядає. Взагалі в цій колоді це символ загального підсвідомого. Плюс дно колоди у вас смерть випадає. Смерть в даному випадку це Wednesday. І коли я читала завжди про Коли я отримую нову колоду, так, я читаю, скільки значення може не співпадати з класикою в будь-якій колоді. І в даному випадку Wednesday була дуже смілива дівчина. Тому а, ця саме карта говорить, а, коли відбуваються зміни, а по карті суд вони сто відсотків відбудуться, не потрібно боятися. Вона не боялася того, що сталося. До речі, тут може бути, якщо ви є езотерик, не просто так я питала, ви під'єднаєтесь до кола. Тут може бути у вас настільки велика трансформація, от хтось, хто зараз чиститься, готується до певного процесу, ви зможете пройти оцю трансформацію, і ви під'єднаєтеся до нового виду енергії, які будуть у вашому житті. Будь ласка, зверніть увагу на вибір, оскільки ця двойка пентаклів – це і є вибір, який ви зараз маєте от зробити в лютому. Він прийде до вас через спокій, через медитацію, через баланс і через те, що ви проаналізуєте, що є для вас небезпечним, що заважає оцій енергії розвиватися. Просто крута карта. Не бійтесь трансформуватися, у вас іде отшельник, до речі, ще дно колоди, а потім ще місяць, якщо витягнути з дна колоди. Це просто вихід в нову реальність, це зміни, і ви піднімаєтеся по своєму внутрішньому розвитку на такий рівень, коли от про майстера, я не просто так розповіла цю історію, ви виходите з учня на рівень майстра, який може спостерігати над, за ситуацію з іншого взагалі, не тільки точки зору, не з іншої точки зору, а взагалі з іншим внутрішнім станом. Тут просто потужна карта «Отшельник». Тому стрільці, все так починалося дуже, скажімо, прозаїчно, а закінчується такими глобальними трансформаціями, які будуть відбуватися з вами. І, будь ласка, дивіться, що це відбудеться тільки, якщо ви знайдете свій дзен. Тому, хто ще не добіг до дзену, добігайте, все буде добре. Побачимося, як завжди, в наступних відео з вами.